Шановні глядачі, я Білухіна Маргарита, учениця десятого класу Дніпровського ліцею номер шістдесят сім «Джерело» Дніпровської міської ради. Виконала невелике дослідження на тему «Вуглеводи у харчових продуктах, виявлення і біологічне значення». Керівником роботи виступала вчитель хімії та вчитель-методист ліцею Трофименка Любов Петрівна. За мету я взяла виявити крохмаль у деяких харчових продуктах і довести фальсифікацію чи доброчинність різних торгових марок. І ще хочу додати, що тема важна тим, що багата кількість населення Землі бажає дотримуватися правильних дієт, де вони вживають денну кількість вуглеводів, та їх підрахувати складно, і може виходити так, що недолік або надлишок буде спричиняти погані наслідки в організмі, що буде говоритися надалі. Метод я обрала теоретичний, експериментальний, а обладнання, все, що нам потрібно, це крохмаль, молочна продукція, спиртовий розчин йоду, я взяла п'ятипроцентний, шприц та блюдця. Вуглеводи – це високоенергетичні органічні речовини, що надходять в організм з їжею і використовуються в найрізноманітніші потреби людини. Вони є як енергетичною складовою, так і будовою оболонки клітин. За медичними даними, добова норма вуглеводів в раціоні може ставити до п'ятдесяти відсотків і не більше у співвідношенні до білків і жирів. І у разі недотримання певної норми організм вичерпає запаси глікогену та жирів, що призведе до розладів і порушення важливих систем організму. А ми йдемо надалі. Нагадаю ще раз, що таке вуглеводи. Їх також називають сахаридами. Це група така органічних сполук, яким відповідає співвідношення один атом карбону, одна молекула води. Їх вуглеводи поділяють на складні та прості. І їх різниця в тому, що складні вуглеводи повільніше всмоктуються в кров, а прості скоріше розчиняються в організмі. Тобто вони різні. І також їх на складні та прості поділяють на такі підвиди. Складні – це дисахариди, до них входять сахароза, лактоза, мальтоза, а полісахариди – це глікоген, целюлоза та крохмаль. А прості входять лише моносахариди, і це фруктоза, рибоза, галактоза, дезоксирибоза та глюкоза. На малюнку ви можете побачити приклади цих складних вуглеводів. І до складних входять крупи, там хліб і так далі. А до простих це також фрукти, сухофрукти, випічка і все, що відноситься до солодкого.
Ми розглянемо подробніше крохмаль. Це представник полісахаридів, як ми бачили на минулому слайді. Що ж таке крохмаль? Це такий складний вуглевод, що вміститься в продуктах харчування. І, як приклад, це нам відома кукурудза та картопля, а також він входить до хлібобулочних виробів. Крохмаль частіше всього використовують в якості загусника не тільки в кондитерських виробах, а й у молочних, щоб загустити до певної густини там, сметани, йогурт і так далі. В борошняних виробах він теж грає велику роль, якщо необхідно уникнути неоднорідної текстури грудочок і крупинок при роботі з фруктами або ягодами. І ми переходимо до експериментальної частини. Вона досить цікава та невелика. Реактиви та обладнання я указала ще в минулих слайдах у вступі, але перелічу їх ще раз. Перше ми взяли крохмаль, сметану від марки «Президент» десятипроцентну, ванільний сирок «Злагода», бананово-полуничний йогурт «Данон», йод спиртовий я обрала п'ятипроцентний, і він цілком підійшов, шприц та три блюдця. Кроком першим ми обов'язково перевіряємо, чи підходить нам розчин йоду. Якщо ми при взаємодії із клейстером, в мене це я для нього брала кукурудзяний крохмаль, не виходить зміни забарвлення на відтінки синього або синій, то йод потрібно замінити на якийсь інший. І, мабуть, це, скоріш за все, проблеми саме з йодом. Далі ми відбираємо проби кожного з продуктів, які перевіряємо. І все залишається не так багато. За допомогою шприца ми додаємо декілька крапель розчину йоду та спостерігаємо за результатом. На малюнку ви можете побачити, що зміна кольору не відбулася ні в сметані, ні в сирку. У нас вийшли такі жовтувато, такі бліді кольори коричневого та жовтого. А ось у йогурті від Данон ми можемо спостерігати за зміною забарвлення на такий брудно-грязно-синій. І що дає нам висновок, це те, що крохмаль є лише в йогурті від марки Данон, що дійсно вказано на упаковці товару, а у сметані «Президент» та сирку «Злагода» ми його не виявили, чим довели доброчинність торгових марок. Ви можете побачити склад йогурту, сметани і сирка і поставити на паузу відео, щоб ознайомитися зі складом. А я усіх дякую за увагу.
Та бажаю всього найкращого, а також додаємо те, що обирайте тільки тих виробників, в яких ви впевнені, впевнені в їх доброчинності. Ще раз дякую, всього найхорошого.